Пильченко, Постольник, Будко, Костюченко, Чудновський. Також присутній Станіслав Басов. Це наш депутат. Прошу передивитися порядок денний, який запропоновано. Він складається з 8 питань. Доповідачі Павлюк, Файфер, Вжежевський. Чи є зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного? Немає. Добре, тоді пропонується затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Порядок денний затверджено. Отже, переходимо до розгляду по суті. Доповідач Павлюк Юлія Олександрівна, внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку проведення конкурсу з відбору проєктів для участі в міській цільовій програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України та порядку фінансування проєктів за міською цільовою програмою співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Коротко розкажу членам виконкому, що, в принципі, після того, як ми внесли зміни, дозволили приймати участь громадським організаціям, благодійним фондам зі всієї України. Справа зрушила з місця і зараз наразі досить активно це відбувається. Вже близько 12 мільйонів допомоги армії і, відповідно, майже 75% від цієї суми це бюджетні кошти, а інше це кошти волонтерських, благодійних організацій, меценатів, тобто людей, які хочуть допомогти армії за допомогою міської нашої цільової програми. Чи є зауваження, заперечення проти першого пункту? Нема, прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання з 2 по 6. Надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення по вулиці Квартальній, по Фланговій, по Інженерній, по Березинській. І шосте питання про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Поки що 7 за.
7 за, дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, питання 7.8. Про перепоховання останків Шанаєва Віталія Георгійовича і перепоховання останків Савенкова Дмитра Геннадійовича. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Поки що 7 за.
Дякую, прийнято рішення. Прошу шанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Прошу прощення, там, де я пропустив голосування, прошу вважати мій голос за, бо я тут на дорозі наразі, інтернету немає. Бачите.
Зрозуміло, дякую, колеги. Прошу голос Назарія Постольника врахувати по тим голосуванням, в яких нам було на один голос менше, там, де Постольник не зміг проголосувати через технічні причини. Дякую, шановні колеги. Я перепрошую, лишаю.